Добрий ранок. Тьотя Леся щипає качура. Каже, що десь п'ять кілограм буде. Та, мабуть, трохи менше, тьоть Леся.
А от зараз важиш, підеш і хоч.
Да? Щипає, тьоть Леся приїхала. Питали ж, хто така тьотя Леся, а ви написали в коментарях.
Я написала, хто я.
Да, це рідна тітка Свєти і Сергія. Найменша сестра була в сім'ї баби Мані.
Баби Мані.
Баба Маня – це мати Сергія і Свєти, бо путаються. Рідна тьотя це. Тьотя Леся.
І баба Маня була для мене моя друга мама. У мене дві мами було в житті.
Да. Да, сестричка. А Сергій казав на тьотю Лесю, що це його сестричка.
Да, да.
Бо різниця в віці була невелика. Тож казав, то ж моя сестричка. Казали, да ні, то ж твоя тьотя. Він казав, ні, твоя сестричка.
Зараз бляха вже напою.
Да, то моя сестричка.
Їй бо якась тут.
Казали, що ревуть корови. Кажу, то не корови, то телята взагалі-то.
Бо якраз Юля виходить в ту пору, коли я їх напувати маю.
Да. Корова на паші, отам он загорожені в пастуху. А чого вони оці мантелепи в дворі?
То ще ж не випускає їх і їсти дає.
А,
Вітамінками їх кормить, подивися.
ага. Вчора перелетіла одна до сусідки, я ходила її заманювала.
А, вони часто туди перелітають.
Ті, що ревуть, вже з'ї, нажерлися, вже скільки годин? Пів одинадцятого. І треба на...
Написали ще вчора, що треба окремий дворик, щоб не ходили курі по двору. Кажу, то ж корова йде через двір. Тут немає, місця дуже мало в дворі.
Ми маємо...
Качки йдуть через двір.
Якби в мене все за хлівом, все, але ж відійди. Але ж все йде на річку через двір.
М.
Інакше не дано.
Інакше не дано, бо тут двора нема. Це треба все перемуровувати і переробляти.
То й буде.
Тут так, ну, не зробиш, як ви думаєте.
Коротше, треба качок, курей, індиків не тримати, і тоді все буде.
Да, накрасити нігті і сидіть, пилять нігті.
О, і сидіть.
Окей. Оце ж таке го!
То не корова, то телята ревуть, а їх двоє там стоїть. Телят Світа не витягує, бо їх треба витягувати, забирати, і вони так само там будуть орати. Заблудилося. Це цей хворий? Плутає. Добрий ранок. Ми вже одну якусь палку прибили, молодці. Пахне дерев'яшками пиляними. Тирсою, ось вона тут.
Чуєте, як кричить? Оце тут задній дворик є. Але там просто викидаються он через оці дирки. Оце задній дворик, оце все для курей. Вони тут і сидять. І виходять вони теж з хліва сюди. Там одна курка проскакує. Тут же ж основна проблема – це гуси, качки, все, що із хліва йде на річку кожен день. Кудою ж воно буде йти? Тож по воздуху вони не можуть піти. Ну ось дивіться, як зроблений двір. Вузький він, тільки на оце отак от. Тут по-другому не перегородиш. І кругом сусіди. Ну як його зробити? А смисл закривати гусей в дворику, якщо є річка, люди добрі. Вони ж мають чисті бути. Та й таке, тут в кожного своє. І через те тут оте таке робиться. Звісно, що якби була бруківка, то шланги полив би там, прибрав і, і до свідулі. Але вже яке, хоча би дайте, бачите, он криша ще не закончена. Тут кругом стройка, там зробили, там зробили. Собаку казали показати, он вона завжди в буді сидить, ця старенька собачка, мушка її звать. Світ...
Заткнулося вже.
Свята сьогодні зла. Свята.
Не хочу навіть балакати.
Каже, я не хочу балакати. Сергій, ви обідали Світу?
А що їй не так?
Ну, вона щось розстроєна.
Чого?
Ну, я не знаю, що ви їй тут наробили. Я виходжу, вона навіть до мене не хоче балакати. Що ви зробили зі Світою? Не?
Не знаю, що їй не так. Все ж уже. Їх треба було десять на десять сантиметрів більше. Юрка вже согласився.
Робіть. Робіть так, як вона хоче, пожалуйста.
Так чим ще вона не була?
Ну, я не знаю, що вона хоче, зробіть так, як вона хоче, раді Бога. Все. От хоче вона так, робіть. Ти ж бачиш, що вона розстраюється сильно.
Ти вже відра всі. Ти що робиш, блядь? Я тебе
Каже, ти завжди виходиш, як я напугаю цих. То я в разне время виходжу, і ти їх все время напугаєш, тьоть Лесь. Я коли не вийду, ти їх напугаєш. А тетя Леся за ним.
Вони ж прив'язані, в хліві стоять, вони навіть по, по, по березі не ходять. Та й мусово їм носити воду.
Конечно. А чого не виганяєш телят, Свєта?
Бо пасти.
Куда? В лепеху.
Тож немає трави, люди добрі. Корови там хоч що-небудь шукають, нема де пастися. Ох.
Ти бачиш, як е, йдуть корови додому, теляток нема нічиїх.
Нема.
Ні, всі люди.
Все розпайовано, оставили тільки лепеху.
<clears throat>
І хочуть, щоб люди корови тримали.
Да, корми його сіном, купляй все.
Спеціально купила багато сіна, щоб давати. Це в цю пору сіно ложи.
Понятно. Це качур був якого кольору? Чорний?
Рабенький був. Спинка чорненька, животик біленький.
Я цю курку зараз приб'ю.
Понятно.
То старичок, то річ.
А, качур.
Що?
Ну, щоб ви розуміли, де корова. Он, бачите корови? Отам все загорожено пастухом. Ось дивіться, я вам приближаю. Оце отут корова. Там кругом паї, росте лепеха, трохи трави, і вони там собі що-небудь шукають. Все, більше тут коров пасти ніде. Ну, реально, нема де. Це вони виходять. Ну тут же ж вони пастись не будуть, тут маленький клаптик ось трави. Бачите? Там загорожено, тут річка, там канал і малесенька отака площадка, щоб вони ходили. Все. Нема тут де. Нема та і все. Ох. Щось лампічать, хлопці.
А вас як на дворі стоїть, горобці не обсирають?
Ні, а де в нас там горобці? Ну де? Там немає горобців, тьоть Леся.
А що, їх всіх налякали його шахеди?
Ну, звісно, мало зелених насаджень. Де там пташки? Пару ворон у нас там живе.
В Києві ж є насаджень багато, Київ зелене місто.
Київ зелене, але у нас на районі нічого не росте. Там, якщо виростає якесь, то йому просто повезло, бо там же пісок.
А в Швеції на камінюках ростуть дерева.
Курочка. Ну то ж,
Сосни ростуть, ялини ростуть і берези. Більш нема нічого.
ну то в Швеції ж нема таких багатоетажок, як у нас.
І камінюки, такі камінюки. Ну так, камінюки, починаючи від таких, як гарбузи, і кінчаючи такими, як, як ота машина Юрова, або навіть дві машини в кучі.
Ну то ж там що ж ви хочете?
І то всі ліси, всі ліси такі. І то йдеш по тому лісі, по тих камінюках лізеш, як жаба.
То ж... Це, може, хто знов таки не чув, в тьоті Лесі донька Наташа її звати. Вона на рік від мене старша. Вийшла заміж за шведа, самого справжнього шведа.
Юля, я цю курку зараз примонтую.
От. І тьоть Леся їздить періодично до Наташі. До...
Як крепко бомбити почнуть, то втікаю.
Да, як крепко почнуть бомбити, то тьоть Леся втікає.
Звісно, що і дома хочеться побути, але ж і дочку хочеться. І Свєта це, бачите ж, племінниця тьоть Лесіна, але вони всі тут як рідні. Ой! Леся приїжджає помагати. Я кажу, всі в Свєти в рабстві.
Вони ж при мені росли, я тут була, вони маленькі росли, а потім мої діти тут росли теж.
<laughs> Да. <laughs> Да.
Що сьогодні телята будуть обідати? Гарбузу, яблука чи картоплі?
А що є? Та ти задовбала, вже йди.
Картоплі будуть корові.
Вона хоче кудись іти, ця курка.
Вона хоче нести, я її зараз приб'ю вже.
Ну, хай іде.
О, мене вже трясе! Де ніж?
На.
Ви взяли без спросу мого ножа.
Я взяла без спросу, я ж не все б тебе питаю, де що беру без спросу.
Оцього.
О, то ти сама того бери.
А. Питали люди, для чого це взагалі? Кажу, буде просто комора.
Так, ну що, шия одна осталась.
Звідти прорубається, звідти прорубається вхід, і Свята там буде зберігати те, що тра. Взуття, куртки, оце ви бачите, воно всі оті мішки.
З коридора винесу туди шафу, з хати винесу туди шафу. І буду там тримати одежу таку, що.
Да.
Мене ж Юрка на роботу, він на путях робить. У нього ж окремі спецовки.
Вонючі, провоняні в мастилі.
Воно окремо все лежить у цій шафі, що в коридорі. Моя вся одежа, оця, що я пораю. А в хаті в шафах те, що нове, те, що я в хаті хожу.
Ну, оце те, що ви бачите, оце ж вони повитаскували, отут було.
Я ще цьому, цьому ж не хожу в хаті. Взуття отаке всяке.
Та й таке.
Банки поставлю там.
Все. Одне на одному.
Каструлі, ті, що в мене на кухні багато, місця нема.
Так ти йди ріж, бо мені ножа треба.
Покажи, що в ремонті. Кажуть, що я її ящики стоять з яблуками. Де ж там ще їсти готові?
Давай, ще раз покажемо. В мене грязні...
Дрова лежать, зараз маю дров принести.
За... В мене грязні калоші, показуй. Дивіться, літня кухня.
Я тобі розрішу, зайди.
Сашка спить на одежі.
Там стірка он лежить, треба стирать. Тут яблука стоять.
Дивіться, яблука. Тут же ж манюсінька вообще літня кухня. Ось котел, з якого за, е, ну, котел дровами топиться.
За котлом дрова в ящику.
Це твердопаливний котел. Сміття, яке спалюється в котлі і летить. Далі. Яблука Світа не несе в погріб, бо натягується погребом і воняють.
Це ті, що збиране, це ті, що збиране, я їх кожен день перебираю. Це ті, що збиране, вони ж не помідори воно в ящиці.
Дрова в ящику і великий бойлер.
Помідори, все стоїть, он яйця, все отаке, о, пір'я он лежить.
І Сашка, воно, кажуть, ко, е, кота переселить до корови, вона не буде там жити, воно на одежі спить.
Де вона? На нашій.
Да.
От що, от що їй зроблю? Я винесла одежу закинуть в стірку.
Ось,
Хтось мене гукнув, пішла. Вже Сашка на ній спить, бля.
ось, пожалуйста, щоб ви понімали, що це літня кухня для кота. Вона не буде жити коло корови.
Бо вона всю жизнь жила в хаті.
Бо вона всю жизнь жила в хаті. Це Юліна кицька. Юлін, малої нашої.
Після того, ну, вона була манюсінька, Юля принесла її, як був малий Коля. І вона почала Юлі все обригувати, срать на ліжках. І Юля ж її не викине, привезла Світі. Вона жила трохи в хаті, там таке саме стала робити. Свята її переселила сюди, бо була зима. Ну куди її дінеш? Вона не буде жити коло корови. Люди добрі. Оце так. О, Боже, а це що, морква такого кольору? Що це таке робиться?
А вона не потрібна.
А чого вона така?
Вона не потрібна.
Я вже включила ось. А для кого ця сироватка?
Сироватка поросяті. Сироватка поросяті, а це порошок. Фу. Для дезінфекції.
<laughs> Для дезінфекції Свята дезінфікує.
Ну, ти її поверни отаку, як до трохи, щоб вона до трохи.
Посипаю раз в тиждень.
Поросятко ще маленьке.
Бач, мухи сидять на дворі, а в хлів не залітають.
То й добре.
Баба Леся зараз каже, що дурні.
Дійсно. Ой.
Глянь, це ж той
Звідки ти знаєш, що баба скаже?
це ж той порошок.
<laughs>
Ти хронікер?
Чого?
Що чого? А хто такий хронікер, ти знаєш?
Це ти що, на глаз міряєш?
Да, глаз алмаз.
Роздуши того гарбуза. То натягніть нитку якусь, та ваш же ж і уровень десь був.
Не, ні, Юра, ось тако, якщо дивитися, то в принципі одинаково йде. Отако. Йде одинаково.
Сиплю. Хотів тут.
Ні, ну, прихвати.